Низка ухвалених та неухвалених важливих рішень, сутички, блокування трибуни, затримання і кримінальні провадження. Сесійний день у Київраді видався емоційним. Усі подробиці у Юлії Почивалової.
Засідання Київради почалося із вшанування пам'яті усіх жертв політрепресій хвилиною мовчання. Та почати одразу працювати депутатам не вдалося. До зали щосили намагалися прорватися мешканці столичного гуртожитку, що на Мілютенка. Охорона завадити не змогла і сама потрапила під кулаки, коли намагалась перешкодити людям. Тож вони таки увійшли до зали та заблокували трибуну. Вимагали негайного відселення людей з небезпечних осель.
39 видов грибков и 16 подгрупп. Это было на то время. Сейчас еще хуже. Намного хуже. У нас раковые больные, туберкулезники, гепатитники.
За фактом бійки в Київраді розпочато два кримінальних провадження, а внаслідок інциденту затримали п'ятеро активістів. Мер, своєю чергою, сів за стіл переговорів з представниками протестувальників. У результаті домовилися про ще одну зустріч, на яку запросять вже юристів, щоби якомога швидше вирішити питання переселення людей із так званого будинку вбивці.
Наше завдання для того, щоб будівництво почалося в цьому році, і на протязі рік-півтора ми повинні ввести в експлуатацію будинки, де люди можуть вже переїхати в нові будинки.
Ще одна хвиля протестних емоцій вже серед міських обранців здійнялася через «Київенерго». Депутати від «Свободи» заблокували трибуну ще при спробі бодай почати розгляд питання щодо розірвання угоди із цією компанією.
І якщо рішення ніяке не буде прийнято, то просто автоматично буде працювати «Київенерго» і надалі. Все, тобто інших варіантів не буде. Тому ми вважаємо, що всі політичні сили в цьому питанні повинні консолідуватися і працювати спільно.
Серед рішень, що ухвалили, удосконалений порядок надання коштів на стаціонарне лікування бійців АТО. Також проголосували за статус скверу однієї земельної ділянки у Дніпровському районі та ще 7 у Голосіївському. Крім того, ухвалили рішення про створення ще одного дитячого садочка, що буде на вулиці Закревського.
Це садочок один із найбільших у місті Києві. Він розрахований на 280 діток, 15 груп з басейном. Це справді європейського типу сучасний садочок.
Та жодні суперечки не завадили депутатам долучитися до відзначення Дня вишиванки. Більшість з них обрали сьогодні саме такий одяг.
Оця вишиванка, яка зараз на мені, для мене її вишила бабуся ще багато років тому, тому це для мене набагато більше, ніж елемент одягу.
Для мене вишиванка – це як оберіг, це наша давня традиція, це одяг, який національне наше вбрання, яке носили наші пращури, яке передавалося із покоління в покоління.
У вишиванці на засідання прийшов і мер столиці. У Віталія Кличка таких сорочок близько десятка, і за кожною якісь спогади.
Оця найулюбленіша, вона така, вона мені сподобається. Ще одна є біла по білому. Чому? Мені всі вишиванки подарували. І які люди подарували, які обставини. Я до цього відношусь дуже емоційно.
Продовжать розглядати порядок денний вже наступного четверга. Юлія Подшивалова, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».